Я дівчинка. І як кожній дівчинці, мені іноді хочеться букет квітів, але ніхто не дарує. У душі я справжня жінка, сильна, незалежна. І якщо треба, зроблю букет сама. У цьому відео я буду майструвати квіти із синельного дроту. А ще я трохи намучилася з оформленням. В якийсь момент я навіть захотіла все викинути. Дивись відео до кінця, тицяй лайк і обов'язково напиши щось приємне у коментарях. Всім приємного перегляду. Муа! Всім привіт! Мене звати Аліна і ви на каналі Алюша. І сьогодні я буду робити букети з квітів. А квіти, до речі, із синельного дроту. Ідея зробити це відео з'явилась не випадково. По-перше, ви мені писали про це в коментарях. І, до речі, я все читаю і всіх помічаю. А по-друге, нещодавно я склала літній чек-ліст з ідеями, що можна зробити до кінця цього літа. Якщо хочеш провести серпень не нудно, а творчо і креативно, переходь у мій телеграм-канал та забирай безкоштовний чек-ліст на літо. До осені залишилось всього 3 тижні, тож саме час зробити щось прикольне своїми руками. Натхнення, як завжди, я шукала в Пінтересті. І знайшла ось такий, ну дуже милий букетик. Матеріали, які мені знадобляться: синельний дріт, бусинки, термоклей, шпажки, скотч і декоративний папір для оформлення букету. Я придбала синельну проволоку. Це ось така пухнаста. І в мене її не так багато, всього лише 70 штучок. Ось такі кольори в мене. І я вже обрала букетик, котрий я хочу робити. Це ось такий букетик. Перше, що я хочу зробити, дивлячись на цю картинку, це хочу попробувати зробити лілії. Як на мене, це найскладніша квітка, і тому я почну з найскладнішого. Я хочу, щоб в мене було дві лілії, і я обрала ось такі кольори. Звісно, рожеві. Так, дивлюсь на майстер-клас. Дівчинка бере два дрота, згинає їх навпіл. Блін, я навіть навпіл не можу рівно зігнути. Одну відкладаємо у сторонку, другу розрізаємо навпіл. Дівчинка потім бере ось так, скручує. Два рази вона скрутила, я зроблю ровно так же. Я щось взагалі не зрозуміла, як вона це зробила у кінці. Він в мене вже кривий виходить. А це тільки перший ліпісточок. Перший я зробила з горем пополам. Ось такий в мене вийшов перший листочок. Мені ще таких 5 штучок треба зробити. Треш.
A few minutes later.
Я зробила 5 пелюсточок. Вони десь трішечки відрізняють. Господи, боже мой. І тепер на майстер-класі дівчинка просто бере ось так і склеює всі ці пелюсточки. В неї ще є такі тичинки, я не знаю, як правильно їх назвати, ось такі, коротше. Але в мене їх немає, і тому я буду декорувати бусинками. Щось я перегріла клей, і він в мене не хоче склеюватися. Вау, боже, яка краса! Ай, ай, пальці, пальці, пальці. Все, приклеїлося <laughs> до квіточки. Так, ну ось така краса в мене виходить. Давайте поки що задекоруємо. Глядя на цю картинку, я бачу ось такий переход. Я підготувала тіні, в мене вони ось такі гламурні рожеві, вони максимально пігментовані. Ось такі тут кольори. Так, ну давайте пробувати. Я хочу взяти якийсь ось такий, напевно, колір, тому я буду зараз цим вбивати.
Вбивати? No, я не буду нікого вбивати. Буду потрохи це робити, тому що я боюсь переборщити. Це насправді таке медитативне заняття, ви собі не уявляєте. Я взагалі не про що не думаю, я просто це роблю. Мені здається, що я трішки переборщила. Буду потрохи це робити, тому що я боюсь переборщити. Ладно, фіг з ним, вже так зробила. Нормально? Не бачу, як на камері. У мене є ось така коробочка, і тут дуже багато бусинок і бісера. Так, ну що, клей розігрівся і можна цю бусинку вклеювати. Яка краса! Скажіть, як гарно. Тепер я продовжу робити другу лілію. Можливо, взагалі це на лілію не схоже. Але мені здається, що я роблю лілію.
Later.
Я вже настільки професіонал по створенню цих лілій, що я можу це робити з закритими очима. От я зараз роблю закритими очима. Бачите, я роблю закритими очима. Так, ну майже я зробила з закритими очима. Я до того, що я вже настільки їх професійно роблю, що вже без майстер-класів я це роблю, просто сама по пам'яті. І я вже зробила всі пелюстки і зараз буду їх з'єднувати. Ось ця пелюстка, яку я робила з закритими очима, вона не гарна якась. От що мені з цим робити? Вічно ці пальці приклеюються. Ну, ця квіточка якась не дуже симетрична в мене вийшла. Я вже настільки їх професійно роблю, що вже без майстер-класів я це роблю. Я роблю серединку такого ж кольору, як і на першій квіточці я робила. Так, і останнє, що мені залишилось з лілії зробити, це вклеїти сюди бусиночку. Скажіть, як гарно вийшло? Вау! Друга квіточка, яку я буду робити, це ось така ромашка. Туторіал розпочинається з того, що починаю ось так намотувати. Перекручуємо. Вона каже про якийсь длинний кончик, але в мене його немає. Ну, плюс-мінус, хай отак вони будуть. Це схоже на ромашку. Це схоже на какашку. Блін, щось в мене не так вийшло. Я не знаю, це дуже погана ромашка в мене вийшла. Ну, це вже краще виглядає. Це земля і небо. Будуть в мене, значить, всі різні ромашки. Що я можу зробити? Так, ну з третього разу повинні вже краще вийти. Я доробила квіточки. І знаєте, кожна квіточка, вона абсолютно різна. І це, напевно, як і у природі. Кожні квіточки різні, але коли я це роблю своїми руками, я не розумію, чому вони в мене виходять різні, якщо я роблю все абсолютно однаково. Ось такий колір я оберу. Підійде сюди, тому що він, ну я ж кажу, він такий нейтральний. Я також хочу сюди вклеїти щось всерединку, тому що воно ось так виглядає, ну, трішечки нудновато. Мені здається, так буде прикольніше, якщо будуть всі різні серединки. Ось такі квіточки у мене вийшли, але найбільш всього мені подобаються ось ці лілії, тому що ось ці ромашки в мене, вони абсолютно всі різні вийшли. І, до речі, і всі серединки я також зробила різні, щоб, напевно, показати, що вони всі індивідуальні. Чесно, я з цими ромашками намучилась вдосталь. Я намагалась відтворити форму квітки один в один. Але те, чого я ніяк не зможу відтворити, це запах. Я обожнюю квіти і обожнюю їх нюхати, але, на жаль, Синельний дріт ніяк не пахне. Мої квіти хоч і не живі, але живий аромат можна передати по-іншому, за допомогою парфуму. До речі, бренд 13 Perfumes якраз надіслали мені парфум, який ідеально доповнює мою любов до квіткових ароматів. Я обрала парфум Skinny Dipping. Я не парфумер, у нотах не розбираюся, але те, що я відчуваю, це чорна смородина, грейпфрут і найбільш відчувається троянда. Боже, я обожнюю троянду. Настільки літній легкий аромат, що мені не просто хочеться пшакатися, а обливатися ним з ніг до голови. Тож, якщо ви коли-небудь замислювалися, а чим я пахну, то я пахну Skinny Dipping. Також 13 Perfumes мені надіслали цілу купу тестерів. І за це вам величезна подяка. Завдяки цьому я змогла обрати для себе ідеальний парфум – це Skinny Dipping. Але були і інші парфуми, котрі мені закралися в сердечко. І перший аромат, який я вже хочу придбати, це Bloody Valentine. Це аромат з нотами вишні, коньяку і кориці. Він одразу мені навів асоціації з Днем Святого Валентина, коли в повітрі літає романтика, кохання. А ще він, до речі, мені нагадує алкогольні цукерки, вишня в шоколаді з лікером. І якщо чесно, цей аромат такий смачний, що кожен раз, коли його нюхаю, в мене тече слина. Але, звісно, їсти парфуми я не раджу. Далі парфум Kiss on Cheek. Ще один парфум, котрий мені також дуже сподобався. Я вловлюю в ньому запах ананасу, ванілі і, знаєте, таке дуже легке, кисленьке яблучко. Грайливий, легкий та дуже свіжий аромат. Чомусь з цим парфюмом у мене асоціація про перше побачення. Ой, я взагалі, да, така дуже романтична натура. І останній парфум, котрий мені також дуже сподобався, це Good Karma. У цьому парфумі я чітко відчуваю запах лимона, апельсина та м'яти. Якщо ви коли-небудь пили коктейль мохіто, то ось це воно. Боже, аж мохіто мені захотілося. Це свіжатина, це прохолода, і це все в одному флаконі. Я вже уявляю, як я лежу на шезлонгі, біля моря, на мене світить сонечко. І я пахну хорошей кармой. Коли я поїду у відпустку на море, то я обов'язково буду пахнути тільки цим ароматом. Парфуми доступні в кількох форматів. Перший – це повноцінний флакон об'ємом 30 мл, а також зручні тестери 10 та 3 мл. Тестер – це просто ідеальний варіант, якщо ви ще не знаєте, який аромат підійде саме вам. Або хочете відразу протестувати кілька варіантів, то обирайте тестери. А коли знайдете свій ідеальний запах, то обов'язково беріть повноцінний флакон. А з моїм промокодом ALUSHA ви отримуєте мінус 15% на будь-який товар. Промокод діє лише 7 днів, тож встигніть замовити парфумі собі, або мамі, бабусі, або потіште ароматом свою дівчину. Запах говорить про тебе більш ніж слова, тож нехай він буде особливий. Наступне, що я буду робити, це ось таку розу. Підібрала кольори я ось такі: жовтий і плюс мені потрібно буде зелений, тому в мене такий м'ятний. Вона, дівчинка, жіночка точніше, бере Ось так. Вона говорить на іншій мові, я не розумію, що вона каже. Я орієнтуюся тільки по тому, що робить. На низ треба ось цих 6 пелюсточок, і вона починає відразу скручувати їх ось так. Я не розумію, що вона там каже, якщо чесно. О, ну роза це поки що не найскладніша квітка, але найзаплутаніша. Вона якось дуже дивно робиться. Ой, роза, троянда. Да, троянда поки що для мене найзаплутаніша. Якщо чесно, це вообще не схоже на розу, тому що вона вийшла в мене дуже крива. Так, роблю ось таку гармошку. Фух, слава Богу, я це зробила. Залишилось мені зараз приклеїти ось ці пелюсточки. До речі, вона мені дуже пасує під мою футболочку. Хто ще не помітив це? Все. Приклеюю. Ось така розочка у мене вийшла. Ну вже, да, непоганий такий букетик у мене виходить. Зараз я вам покажу фокус, як з однієї троянди в мене вийде друга троянда. Дивіться уважно. Воля. І трішечки змінилася зачіска, тому що, якщо чесно, мені дуже спекотно, тому, до речі, в мене тут також квіточка, все по феншую. Що наступне я там хотіла зробити? Вже, якщо чесно, я вже нічого не хочу робити. Тюльпани. Тому починаємо робити. Жіночка тут просто взяла і скрутила. Це, ну, наскільки вона скрутила? Наполовину, на третину. Мені здається, наполовину. У мене по факту виходить ось такий листочок. Не так повинно бути, мені здається. До речі, друзі, не забувайте підписуватися на мій YouTube канал, бо я дуже стараюся робити для вас творчі та креативні відеоролики. А також обов'язково поставте лайк та напишіть дуже приємний коментар. Ваша підтримка – це найцінніше, що може в мене бути. Останню квітку лаванду я вже робила трохи без ентузіазму. Сили були на нулі. Загалом процес не дуже складний, але з дротом треба бути обережно, легко вколотися. Проте результат того вартий.
Many unbearable hours later.
Вже пройшло дуже багато часу. За цей час я встигла на шпажки наклеїти квіточки. Це, до речі, не шпажки, а палички від суші. Ось такі квіточки я зробила. Тюльпанчик, я йому також додала ще лепесточки. І я ще зробила лаванду. Ось такі декоративні елементи, мені здається, прикольно. Я бачила у Пінтересті таке. І тепер, напевно, найскладніше, що може зараз бути для мене, зробити букет квітів. І я не уявляю, як я зараз буду збирати ось цю композицію. Ну, воно плюс-мінус ось так повинно бути, мені здається. Я бачила, що в деяких магазинах, де продають квіти, між квітками можуть бумажку вставляти. Мені також треба це зробити, тому що якщо я зроблю ось так, квіточки з'єднаються, а мені навпаки треба, щоб ось тут було місце. Все, на цьому відео закінчується. Я не можу знайти скотч. О, знайшла. Далі можна додати сюди тюльпанчик. Мені здається, що непогано. Я зібрала ось такий букетик, але це не все, тому що в мене ще залишились ось ці декоративні елементи. Суну букет пізніше. Поки що це ось так. І найскладніша частина для мене — це якраз зробити обгортку на квіти, тому що біда-біда. Відкрили якийсь корейський майстер-клас.
Я не розумію. Знаєте, як кажуть, якщо довго мучитись, щось та й вийде. І от воно вийшло. Ну як вийшло? З горем пополам, але виглядає симпатично.
5 minutes later.
Я його упакувала, не питайте як, я сама не знаю, тупо інтуїтивно, я абсолютно сама це зробила, не дивлячись ніяких майстер-класів, реально просто взяла і зробила сама. Якщо тут є флористи, то, будь ласка, вимкніть це відео, щоб ваша нервова система не порушилась з моїми відео. Дякую.
Sunshine and soft blue sky, she simply caught my eye. Oh, the flower girl, she seems so sweet and kind. Oh, the flower girl, she crept into my mind. Her laughter like a song.
Напишіть у коментарях, як вам мій букетик. Мені буде дуже цікаво почитати ваші коментарі. А зараз переходимо до постійної рубрики на моєму каналі – це поробки від підписників, де ви надсилаєте свої Pinterest-поробочки або поробки, котрі зробили за моїми відео, у мій телеграм-канал. А я, в свою чергу, додаю їх до наступного відео. І ось поробочки цього тижня.
In her light, in moments time is still, felt like a magic thrill. Oh, the flower girl, she seems so sweet and kind. Oh, the flower girl, she crept into my mind.
Величезне вам дякую, що додивились відео до кінця. Якщо ви додивилися відео до цього моменту, то напишіть у коментарях букетик, щоб я знала, хто додивився відео до кінця. Ну а з вами була, як завжди, я, Алюша. До нових зустрічей і всім па-па!